Наприкінці жовтня в одному із найстаріших кінотеатрів Швеції «Zita» у центрі Стокгольму українська спілка Ukraine Culture Now організували показ документального фільму «Озброєні піснею». Кінострічка в оригіналі має назву «Солдати пісні». Після вітальних слів організаторів і посла України у Швеції Андрія Плахотнюка розпочався кінопоказ.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
То на Заході говорять, що треба просто припинити війну, здатися і все. І е, тоді війна закінчиться.
Українсько-американська стрічка розповідає про музикантів на початку повномасштабного вторгнення. У фільмі звучать зворушливі історії від Святослава Вакарчука, Андрія Хливнюка, Світлани Тарабарової,
Знаєш, я й досі думаю, що це не реальність, а ніби зйомки фільму, що все це не біля мого будинку, де я народила трьох дітей, а що все це декорації.
Дахи Брахи, Маріупольської камерної філармонії, Пташки та оперного співака Сергія Іванчука. У фільмі «Солдати пісні» також йдеться про діяльність двох фронтових ініціатив – культурного десанту та культурних сил України, які заснував Сєрга. Музиканти розповіли, чому впродовж років виступають перед нашими військовими на передовій.
Music gives us strength to hold on, our answer to the darkness.
Автор документального фільму, американський режисер Раян Сміт, був присутній на цьому кінопоказі. У ньому митець розказав світові про українську культуру. Робота над монтажем та сценарієм належить українцям. Глядачі мали можливість побачити у стрічці історію про початок повномасштабного вторгнення та жахи війни на Київщині, де відбувалися зйомки епізодів з родиною Іллі Грабара у Бучі та Світлани Тарабарової.
Коли почалась війна, він просто підійшов і сказав: «Я піду, я не можу просто спокійно жити і існувати, знаючи, що таке відбувається». І в цьому був весь Ілля, це його внутрішнє відчуття справедливості, чесності, е, якогось е, обов'язку і внутрішнього світла.
Мене найбільше зачепила історія Світлани Тарабарової, тому що вона з Київщини, і вона якраз показувала і знімала там свої сюжети якраз в Бородянці. Я впізнала свої, свою центральну вулицю на кадрах, і тому, звісно, мені було це близько, як ми також провели перший тиждень в Бородянці, тому я дуже розумію її емоції, її враження якраз від перших днів війни, тому що для нас вона, власне, почалась так само.
За словами сімнадцятирічної Зоряни з Івано-Франківська, яка вже два роки живе у Швеції. Фільм яскраво показує те, як українці живуть під час війни та як музика допомагає людям.
Фільм він може допомогти зрозуміти людям, які не з України, що не потрібно завжди здаватися, і ні, це не є легший вихід, тому що це не вихід, здаватись — це не вихід, і це, це щось, що буде просто жахливо для українців, і ми хочемо боротися за нашу незалежність.
На події виступили Андрій Плахотнюк, надзвичайний та повноважений посол України в Швеції, та співзасновниця спілки Ukraine Culture Now Юлія Матосенко. Вона наголосила на тому, що голос України має звучати по всьому світу.
Основна мета будь-яких заходів, коли ми говоримо про культуру і за допомогою культури, це все-таки продовжувати доносити шведській аудиторії, тобто шведам, що вони мають продовжувати підтримувати Україну будь-яким чином. І моя думка, що для цього нам потрібно створювати цей більш емоційний зв'язок. І тому от саме фільми, і культура, інші форми мистецтва, вони надають чудову можливість для цього.
Шведська прем'єра продовжилася розмовою з режисером фільму Раяном Смітом. Діалог модерував відомий шведський журналіст та документаліст Мальком Дікселіус. Також він є співзасновником організації, яка працює на підтримку українських документалістів.
Він також розказав швеціям про е, російську мафію ще на початку дев'яностих. І він також розказав шведам про е, Анну Політковську і її історію. А також він розказав шведам про референдум тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме в Україні.
Озброєні піснею знову покажуть в кінотеатрі «Zita» двадцять четвертого листопада. В той же день представлять фільм «Поводир». Дві стрічки є частиною української програми на фестивалі Global Sounds Festival, що є великим фестивалем у Стокгольмі, присвяченій світовій музиці. Наталія Зіневич, Марія Марчук зі столиці Швеції Стокгольму. Спеціально для «Media Poglyad».